Всім привіт. Сьогодні в мене така маленька історія тут виникла, зараз поділюся, але спершу хочу зробити маленьке оголошення. Це я так, буду так приривчасто. Це їх вигнав. Ви знаєте, не хочуть на дворі сидіти. На дворі не сидять. Це і там я повиганяв, і там їх вон повиганяв. Не хочуть сидіти. Ну, я почав догадуватися, мабуть, щось двір падає. Тому що, думаю, не може так, що вони були в тюрмі і їх звідти вигнати не можна. І сьогодні сталася маленька історія. Так, зараз я про історію розкажу, а спершу зроблю маленьке оголошення. Значить, оголошення стосується виставки. Просили мене зробити оголошення організатори Житомирської виставки. І так, в Житомирі 23 вересня відбудеться ярмарок голубів і всієї живої домашньої птиці. 23 вересня. Виставка відбудеться там же, по вулиці Корольова, напроти ботанічного саду, Корольова, 39. О! Оце я цього чекав, думаю, зараз піду. Вони зриваються, бачите? Ну, по-перше, там у них зараз буде вечірня годівля. Бачите? Одні віники, ви подивіться. Одні віники. Який гон. Ну, я зараз практикую так підганювати тих голубят, які пізні. Вони не дуже ще залиняні такі. Ще трошки вони можуть <coughs> підлітувати, то я так пробую інколи, коли є така непоганенька погода. А так, всі друшляки, дивіться, ну. Хвостів немає. Погляньте, каліки, да й годі. Крила немає. Ну нічого, це якраз саме такий важкий етап, нам треба перетерпіти, і голубам треба перетерпіти. Зараз буду їм давати вечірню годівлю. І так, значить, сказав, да? Сказав, що виставка ярмарок відбудеться 23 вересня по вулиці Корольова, 39. Так що, будь ласка, приїздіть. Приїздіть.
Буде цікаво, я думаю. Так, добре, тепер давайте про сьогоднішню історію. Що сьогодні трапилося? Значить, у мене сьогодні була така задача викосити біля бджіл. Викосити біля бджіл. О, не з того почав. Це в мене такі грушки. Бачите, грушка маленька. Вона не витримує нагрузки. Сьогодні я з роботи приїхав і до мене, ну не з роботи, а сьогодні не робочий день. Приїхав і до мене підбігає сусідка, каже: "Ваш голуб у мене". Я спершу не повірив, тому що тут буває прилітають дикарі там, засиджуються десь у когось. Я думаю, піду подивлюся. Приходжу, дивлюся, а в них на ганку заховався мій голуб, дійсно мій голуб. Я забрав його, сюди викинув. Думаю, стоп, а чому він там, значить, щось де прилетіло, мабуть, його налякало. Думаю, ага, почало вже щось прилітати. Почало щось прилітати. Тоді я думаю, треба вже якось поставити якісь маячки, щоб я бачив, прилітає чи не прилітає. А потім взяв косу і ось іду, як ішов сюди, до пасіки, бо треба підкосити. Вже час підкосити. Ішов з косою, а потім глянув, що тут робиться. Пішов, косу залишив і взяв камеру. І зараз буду вам показувати. Ну, бачите, тут в мене заросше, зараз не звертайте уваги, тому що я ж вам пояснив, що зараз думав косити. Ну, косити, коли ж бджоли вдома, коли вже сплять. Я потім дивлюся, ось, дивіться. Бачите? Ось, дивіться. Це в мене вперше таке, я вам скажу, щоб це в дворі з'їв голуба ось так. Нахабно, у мене під носом. Щоб я навіть і не знав, і не бачив. Це ж випадково. І це сьогодні трапилося. Я поясню, чому сьогодні. Я тут тільки що бачив, я шукав всякі. Ось бачите, кров ще не висохша, подивіться. Кров ще, бачите, капелька крові не висохша. Якби це було вчора, кров би висохла, це раз. Ну, це вже доказ є. І ще є який доказ. Тут лежала шматок черепу. Так, негарно сказано, да? Дітей від екрану відведіть, щоб я такі слова міг говорити. Тут десь він лежав, я бачив його, бо тому що я коли прийшов, я вже тут робив таку ревізію. Я знайшов шматок черепа, він мокрий такий, не проковтнув його ястребок, не проковтнув. І що я риюся? Ви знаєте, що я риюся, що я шукаю? Я тут раніше шукав оце. Я шукаю лапку. Лапку з кільцем, і я не знаходжу. Висновок, значить, він проковтнув лапу з кільцем. Тому що голуб, бачу, що карий був. Голуб був карий, голуб не синій.
Що за голуб, я не знаю. Якщо навіть зараз в будку я загляну, я не скажу, якого голуба він сьогодні оце тут задавив. Не знаю, не знаю. Таких голуба у мене на цю масть молодих багато. Я зараз не можу так швидко зорієнтуватися. Я то пропажі знаю ось, коли почну там роздивлятися, де хто сидить, де через час так покаже мені, кого ж я не побачив би. Але ж це ж може він не один тут пропав уже. З'їли ж може не одного його. Не находжу я лапки, ви бачите? А ось я знайшов, що таке. А, це кусок. Кусочок маленький. Так, і запитання. Хто з'їв? Ну, зразу дві відповіді. Або ястреб-тетерев'ятник, або ястреб-перепелятник. Ну, тепер версія, що це ястреб-перепелятник, переважає. Чому? Поясню зараз буду вам. Тетерев'ятник звідси забрав би і поніс би десь далеко, поніс би. І там би десь з'їв би його. Тут би він не сів би, побоявся б. Що все з'їв, нічого не залишив. Начебто похоже на тетерев'ятника. Ну я ніколи не бачив обідній стіл перепелятник. Чи він також все з'їдає? От ви мені, хто знає, може скажіть, чи перепелятник, оцей малий, ми кажемо на нього вороб'їний, він все з'їдає? Теж все проглатує, все заглатує? Чи, можливо, в нього там апетит такий, що він. Бачите, все, кров. Ай-яй-яй. Ай, діти, не дивіться. Кров. Да, сьогоднішнє. Трапеза сьогоднішня. Лапки нема ніде. Я так дивився, дивився. А лапки ніде немає. Так, значить, це перепелятник, тому що він з двору не виніс його, він його просто не зміг потягнути. Він з ним тут сів. Значить, голуб уже був, так скажемо, не молодий, там пурхалка якась, а голуб був масивний. Ну, вже такий, бачу, що перелинює. Голуб був не пурхалка таке, що він його цап, десь його там заніс метрів за 100 від хати, потім уже впав з ним. Ні, голуб був такий, я бачу, масивний. Зараз зразу, оце, кстати, ідея. Треба спершу переглянути материнське поголів'я. Треба переглянути всіх дорослих, тому що це може бути і старий голуб. Так, далі. Чому це ще перепелятник, думаю, далі. Тепер дивіться, ось сліди. Я навмисно не косив, щоб ці сліди не знищувати. Ось сліди, дивіться, сліди, ось сліди, сліди. І ось знову місце. Бачите? Це що означає? Голуб виривався, а він з ним боровся. Він його ловив. Можливо, він тут його придушив, ось сюди приніс його, упав з ним, потім туди його притягнув. Або він там скуб. Да, він там його доїдав, значить він тут його піймав, тут його почав скубати, а потім він, голуб, ну він же трошки, знаєте, інстинкт до виживання ж є. Він там з якимись зусиллями вже, я не знаю, Почав сюди перебиратися, він перебрався на це місце, і тут вже йому ястреб шансів ніяких не залишив. О, ви знаєте, по-моєму, синій голуб. Подивіться. Полосочка, бачите? По-моєму, це синій, да? Да, похоже, похоже, похоже. Ось знову ж таки, дивіться. Ось знову такий синій. І ось синій, бачите, я вже і розібрався. Що взяв синього. Бо все полоски такі, бачите, ось. Це не карий. Це не карий голуб. Білих пір'їнок немає. Я думаю, може, якийсь синірябий. Та можливо я. Ну це. А, є біла пір'їнка, гляньте. Синірябий якось цапнув. Якось цапнув синірябого. Так, добре, я вже сьогодні косити не буду, однозначно. Завтра сюди прийду, вдіну окуляри і перещупаю ще. Міліметр за міліметром. І щось я не вірю, що він кольце проковтнув. Щось мені не віриться, що він кольце проковтнув. Я не знаю, проковтує чи ні, але щось мені здається, що він кольце може не проковтнув. Треба пошукати добре. Так, ну ось все. Ось вам поділився з вами. Для досвіду будете знати, що їсть навіть у дворі. То що будьте обережними. Так, косить вже буду завтра, хай вибачають. Косить буду завтра. Бджоли вже до зими майже готові. Так що до них я вже менше трошки почав підходити. А це думаю, ну, гляну, що там у них робиться вечором, якраз з косою біля них можна, бо вдень неможливо. Так. Ось такі в нас. А це що таке? Дивіться, біле, дивіться. Біла, біла, біла. Та ні, мабуть, ні. Це, мабуть, падає, вони ж прилітають, мабуть, це вилинянувши. А ну. Що, хочете, да? Це я зараз буду водички давати. А ну. Ш. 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 Що сильніше? Страх чи голод? А ну що? А ну що? Бачите, яка реакція? Дивіться. Я ж палки в руки навіть не брав. Дивіться. Бачите? Іша! Іша! Дресировка. А ну. Ось таке пір'я. Ось, бачите, голубок такий більш-менш ще не залиняний, може його. Ой, це залиняний. О, біленький. Не знаю, який з них. У мене там їх троє. Троє білих у мене. Ну, ось скоро прийде час, буду показувати. Покажу вам.
Ох, стадо. Так, добре, все. Все, що запланував, вам сказав. Он гляньте, так, бачите, сині рябеньке, яке чистеньке ще. Ще може я попробувати. Ось вітри може якісь будуть. Постараюсь під вітри його підігнати. Активнічають, активнічають трошки. Літати хочуть. Не скучили вже. Жара була, вітру не було. Я їх не підганював. Так що скучили за польотами. Бачите, як вони тренуються в мене? Туди-сюди. Бачите? Організм у них вимагає якоїсь фізкультури. Назад. Давайте. Ой, старички, які, боже, це старі голуби злетілося. Ох і залиняні, мати рідна. Ось, кстати, все, сплошненьке в мене зараз воно таке більш-менш в формі, я його <coughs> інколи так підкидаю. А це друшляки. Друшляки. Віники, дивіться, ну як це на нього дивитися? Дивитися на нього не хочеться. Бачите? Добре, так, скільки назнімав вже. Ой, багато. Все, всім пока. Так, назнімав вам трошки сьогодні багато. Так, всім пока. І так, під кінець, значить, виставка в Житомирі. Я дату озвучив, адрес озвучив, будь ласка, дивіться. І показав вам, що в нас вже починаються. Ну, бачите, трохи задерся якось біса. Воно, бачите? Ай-яй-яй, та ладно, не буду показувати. У нас трошки починається вже боротьба, верніше починається зараз боротьба з хижаками. Ось така стайка, бачите? Тут залиняні, но <coughs> залиняні, но все одно погода підійде, трошечки буду деяких підкидати. Все, всім пока. Миру нам.